З початку повномасштабного вторгнення дуже актуальними стали юридичні питання, пов'язані з військовослужбовцями та військовозобов'язаними та їх родинами. Багато хто стикається з труднощами, коли потрібно терміново отримати чітку відповідь, а в інтернеті знайти достовірну інформацію дедалі стає важко. Саме для цього ми створили наш юридичний чат-бот. Як це працює? Ви проходите швидку реєстрацію на платформі, у чаті вводите своє питання, наприклад, як отримати відстрочку, якщо я багатодітний батько. Чат-бот миттєво аналізує ваш запит і надає розгорнуту детальну відповідь, яка дублюється на вашу електронну пошту. Кожен користувач має нагоду протестувати наш сервіс. Перші два запитання абсолютно безкоштовно. Наша мета – це зробити юридичну допомогу доступною, зрозумілою для